Піднімали тему, власне, підняту президентом України Володимиром Зеленським, про участь військових у політиці. Він застерігає військове керівництво від участі в політиці. На вашу думку, чому такі заяви лунають зараз?
Мені здається, дуже дивна заява. Я дам риторичне питання. Чи хтось з нас чув про таку проблему до заяви Зеленського? Що в політичних колах сьогодні бурують якісь політичні процеси, чи якісь створюються партії? Я пройшов досить довгий час фронт. Там не було питання партій, політичних дебатів, дискусій, могли бути приватні обговорення. Ця заява спрямована не проти якогось явища, якого не існує насправді. Вона спрямована тільки з одною ціллю. Це як певний, певний така, напевно, ревність до неймовірного рівня.